Вітаю, колеги. Сьогодні хочу вчергове роз'яснити, можливо, ті завдання, які виконують підрозділи Державної прикордонної служби, як, власне, на державному кордоні, так і як невід'ємна складова сил оборони нашої держави безпосередньо в зонах бойових дій, де присутні, ну, близько половини особового складу Державної прикордонної служби України. Ну, в першу чергу зупинюся на кордоні з Росією. Це межі Чернігівщини, Харківщини, Сумщини. І в першу чергу ці напрямки характеризуються тим, що ворог не припиняє обстрілювати територію України. Для цього він використовує велику кількість свого озброєння, як міномети, гранатомети, артилерію. Також досить активне застосування відбувається і авіації, каби, некеровані авіаційні ракети – це те, чим б'є ворог по території України. І особливо, якщо говорити про авіацію, це межі Сумщини та Харківщини. Звісно, що противник намагається знищувати позиції українських захисників для того, щоб послабити нашу оборону, а в подальшому на окремих напрямках і використовувати після цього свої піхотні групи. Але, на жаль, і прицільно б'є по населеним пунктам, фактично продовжуючи тероризувати мирне населення, яке проживає в прикордонні України. Щодо активності ворожих диверсійно-розвідувальних груп, то їхня присутність чи спроби перетнути наш кордон за останній час дещо зменшилася, особливо якщо, до прикладу, порівнювати з кінцем минулого року, коли активність ДРГ противника була, ну, досить високою. В той же час загроза від диверсійної діяльності противника, вона нікуди не зникає. В цьому році найбільш активно ворог намагався застосовувати своїх диверсантів в межах кордону по Сумській області, але також викривалися спроби заходу ДРГ і в межах Харківщини, і в межах Чернігівської області також, хоча в межах Чернігівщини, напевно, найменше. В той же час один з випадків заходу на нашу територію диверсійно-розвідувальної групи знаменувався тим, що її намагалися використати з такою інформаційно-пропагандистською ціллю, коли диверсанти вивішували свій триколор поряд нашого кордону, ну, власне, на території України, і в подальшому намагалися створити якусь інформаційну картинку. Але тоді підрозділами Сил оборони України цей Ця ганчірка була виявлена, ну і, власне, відразу знищена. По активним діям противника безпосередньо по лінії кордону. В межах Чернігівщини якихось дій безпосередньо по лінії нашого кордону ворог не здійснює, як, власне, не фіксуються там і спроби підходу до нашого кордону. Звісно, що ворог тримає певні свої підрозділи навпроти Чернігівщини, продовжує облаштовувати свої позиції на території Росії, але активності, в тому числі піхотних груп, не спостерігається. Сумщина. Вкотре нагадаю, що це близько 550 кілометрів кордону з країною-терористкою. Це більше, ніж по Чернігівській області чи по Харківщині. Протяжність кордону досить висока. І тільки на такому невеликому відтинку, зокрема в межах Хотінської та Юнаківської громад, ворог застосовує тактику використання своїх малих піхотних груп. Однак досягти якихось цілей щодо чи результатів щодо просування вглиб території нашої держави ворог не може. Всі складові сили оборони нашої держави, і підрозділи Збройних сил України, і підрозділи Державної прикордонної служби на цьому напрямку в своїх смугах оборони як знищують противника, так, власне, і не дають йому можливості просунутися вглиб території області. В той же час щоденні штурми цими піхотними групами, вони продовжуються. І, власне, як я і до цього відмічав, штурмам також передують чисельні обстріли, і ворог намагається знищувати позиції наших захисників, щоб таким піхотним групам було в подальшому, можливо, легше просуватися нашою територією. Ми застосовуємо, звісно, все наявне озброєння, яке є у підрозділів Державної прикордонної служби, це і артилерія, і безпілотники. Додам, що безпілотні літальні апарати – це той напрямок, який Державна прикордонна служба продовжує розвивати в своїй структурі. Створюються підрозділи, нарощуються їхні можливості. І, зокрема, якщо говорити про цей активний напрямок в межах Сумщини, то оператори безпілотних літальних апаратів, ну, власне, десятками знищують противника як вбитими, так і пораненими, і несучи втрати, бачимо, що навіть певним чином зменшується активність і кількість спроб ворога застосовувати свої групи для атак на позиції українських воїнів. Також неодноразово нещодавно Генеральний штаб повідомляв і про контрнаступальні дії підрозділів Збройних сил України на цьому напрямку, в результаті чого вдавалося і звільняти ті населені пункти, які до цього окуповував противник. Харківщина.
Ті напрямки, де знаходяться підрозділи Державної прикордонної служби і є найбільш активними, це напрямок населеного пункту Вовчанськ і напрямок населеного пункту Строївка. Останній, зазначу, знаходиться в такому трикутнику між підконтрольною територією України, окупованою територією, власне, кордоном з країною-терористкою. І на цих двох ділянках ворог також, застосовуючи малі піхотні групи, намагається штурмувати позиції підрозділів Державної прикордонної служби, але досягти цілей щодо просування вглиб території нашої держави не може. І по Сумщині, і по Харківщині ворог не застосовує, як і раніше, техніку, ну, власне, броньовану техніку для того, щоб там колонами спробувати штурмувати наш кордон. По лінії бойового зіткнення підрозділи Державної прикордонної служби присутні на Куп'янському, Сіверському та Краматорському напрямках. І на цих відтинках також щоденні штурми ворога по позиціям підрозділів Державної прикордонної служби, вони присутні. В той же час, завдячуючи і героїзму, і мужності воїнів, противник не може досягти результатів щодо просування в смугах оборони підрозділів ДПСУ. Зараз, звісно, прикута увага у більшості і до кордону з Білоруссю. Власне, це другий напрямок, на якому я хотів би так більш детально зупинитися, оскільки скоро мають відбутися спільні навчання між Білоруссю та Росією. І всіх турбує, яка ж ситуація відбуватиметься по кордону. В першу чергу зазначу, що станом на зараз якихось ударних угрупувань, які були сформовані або які б формувалися на території Білорусі на напрямку нашого кордону, цього немає. Як і раніше, і така ситуація ще з 22-го року, Білорусь тримає певні свої підрозділи на напрямку нашого кордону, але це більше так для створення такої інформаційної картинки, зазначаючи, що ці підрозділи необхідні на напрямку кордону з Україною, оскільки Білорусь вважає, що Україна становить загрозу Білорусі. Тому, як і раніше, ці підрозділи знаходяться на напрямку нашого кордону, але це невелика кількість і невелика кількість по особовому складу, виключно для такої інформаційно-пропагандистської цілі. Щодо, власне, самих навчань. Ще з минулого тижня почали прибувати перші Сили і засоби, які ворог, власне, Росія, планує залучити до цих навчань на територію Білорусі, але, знову ж таки, їхня кількість на даний момент невелика. Це більше йдуть такі підготовчі заходи до цих навчань, бо активна фаза має відбутися в вересні місяці з 12 по 16 число. До цього ще будуть командно-штабні навчання, навчання складових сил логістики, сил зв'язку. І найбільше нас має турбувати, і цьому приділяють увагу підрозділи розвідок і Міністерства оборони, і Державної прикордонної служби, які постійно вишукують всю необхідну інформацію щодо тих сил, які загалом Росія зможе перекинути на територію Білорусі. Від цього і залежатиме, яка загроза йтиме нашій країні в цей час. Однак додам, що і Білорусь залучає свої сили та засоби на територію Росії, де також будуть майданчики, де відбуватимуться ці спільні навчання. Тому треба тверезо і з такою холодною головою оцінювати всю інформацію, яка буде лунати відносно цих спільних навчань, аналізувати її. І, звісно, що якщо відбуватиметься значне накопичення на території Білорусі російських сил, цю інформацію підрозділи розвідок доведуть до тих органів військового управління, які опікуються обороною кордону з Білоруссю, для того, щоб всі складові сил оборони нашої країни на цьому напрямку могли вчасно відреагувати на будь-які виклики. Не можна виключати, що навіть попри те, що, до прикладу, не буде залучена велика кількість російських сил до цих навчань на території Білорусі, але не створюватимуться якісь нагнітання ситуації, до прикладу, інформаційне. І цьому, звісно, може підігрувати і Білорусь. Все це може робитися для того, щоб Україна перекинула додаткові сили на цей напрямок і послабила якісь інші, більш важливі напрямки, зокрема по лінії кордону з Росією або по лінії бойового зіткнення. Ну і, власне, не можна виключати якихось провокацій під час цих навчань по напрямку нашого кордону. Тому всі складові сили оборони України на даний момент розуміють ту загрозу, яка може йти в найближчий час. Але наша задача мати сильні оборонні позиції як безпосередньо по лінії кордону, так і в прикордонні. Це інженерне облаштування, це і мінування найбільш загрозливих напрямків, це і подальше облаштування фортифікаційних укріплень, для того, щоб кожен український воїн мав всі можливості протидіяти будь-якій загрозі, яка може йти з території Білорусі.
Інші ділянки кордону – це з країнами Європейського Союзу, кордон з Молдовою. Ну і в першу чергу зупинюсь на пасажиропотоку, бо зараз під час літнього періоду він є, ну, досить високим. Фактично за 7 місяців цього року кордон перетнуло 20 мільйонів 600 тисяч громадян. Це показник в перетину кордону в обох напрямках, як на виїзд, так і на в'їзд. Але фактично він є більшим на 5%, ніж за той самий період в 2024 році. Попри війну, бачимо, що пасажиропотік зростає. Така, власне, ситуація була і в 2024 році в порівнянні з 2023. З перших днів літа пасажиропотік почав зростати. І якщо порівняти, до прикладу, липень місяць з травнем, то збільшення на 40%. При тому червень місяць більше характеризувався виїздом, виключно виїздом з України. І нагадаю, що 85% від загального пасажиропотоку – це громадяни України. Початок літнього періоду, початок відпусток, закінчення навчального року, тому в червні наші громадяни більше виїжджали за межі України з метою відпочинку або вирішення якихось своїх інших питань за межами держави. При тому, що, додам, більшість серед громадян України, які перетинають кордон, це жінки, діти, люди похилого віку. Частка чоловіків у віці від 18 до 60 навіть за літній період вона не зростає. Бо, звісно, є обмеження щодо виїзду цієї категорії громадян. Лише можуть перетинати кордон на виїзд з України ті чоловіки, які підпадають під умову виїзду, що прописано в правилах перетину кордону для громадян України. Липень місяць був на досить високому рівні щодо пасажиропотоку, це 4 мільйони 200 тисяч громадян перетнуло кордон, але цей місяць вже характеризувався такою динамікою 50 на 50. Не було ні переваги виїзду з України, ні переваги в'їзду, що свідчить про те, що ті громадяни, які до цього виїжджали з України, також починали повертатися додому. В цьому місяці вже бачимо певну перевагу на в'їзд в Україну. Остаточні статистичні показники, звісно, будуть по завершенню місяця, і ми їх озвучимо в вересні. Але аналізуючи чи порівнюючи, до прикладу, інформацію з серпнем минулого року, то серпень переважатиме на в'їзд в Україну, особливо до 1 вересня, коли мами з дітьми повертатимуться за кордону для того, щоб встигнути на новий навчальний рік.
Щодо спроб незаконного перетину кордону. На жаль, ці випадки вони продовжуються, більшість з яких, як і раніше, на кордоні, на зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску. В пунктах пропуску на шляхах легального перетину кордону також присутні такі спроби, але там порушники або ж використовують підробні документи, або використовують, або намагаються сфальшувати умови свого виїзду. Однак, як я й сказав, більшість все ж таки відбувається поза межами пунктів пропуску. Найбільше це кордон з Румунією, кордон з Молдовою і на інших трьох ділянках менше. В той же час найменше таких випадків ми фіксуємо на кордоні з Польщею. Наша задача підрозділів Державної прикордонної служби, як і раніше, не допускати таких спроб, бо це і відповідальність, власне, України перед країнами, з якими ми межуємо, щоб незаконного перетину кордону не відбувалося. В своїй роботі ми залучаємо як прикордонні наряди для патрулювання кордону, так і оперативні групи, які діють в прикордонні. І, звісно, ми використовуємо технічні засоби. Це системи відеоспостереження, в тому числі також безпілотні літальні апарати. Одну з груп нещодавно у кількості 19 порушників було затримано на Закарпатті і зафіксували її саме за допомогою систем відеоспостереження, як вони добиралися до кордону. Тому прикордонному наряду було легше і була можливість вчасно зреагувати на це порушення і виїхати на те місце, куди добиралися порушники, де їх і затримали. Однак я вже вкотре наголошував, що більшість порушників, вони не самостійно для себе прокладають маршрут. Звісно, рішення про те, що вони хочуть перетнути кордон у незаконний спосіб, вони приймають самостійно, але для того, щоб реалізувати це, більшість звертається до третіх сторін, таких злочинних організованих груп, які їм пообіцяють сприяння в незаконному перетині кордону. Хтось інформаційно, хтось у вигляді провідника, який доставить людей в прикордоння. І за це, на жаль, люди платять кошти досить немаленькі. І попри те, що в Україні війна, і замість того, щоб підтримати державу в цілому і сили оборони нашої країни, люди сплачують кошти таким злочинним групам. Тому робота Державної прикордонної служби направлена і на те, щоб викривати ці схеми, викривати ці групи. І в цьому році Протягом 7 місяців було припинено діяльність близько 300 таких злочинних груп. Ми таку роботу проводимо разом з іншими правоохоронними органами, адже це вже кримінальна відповідальність, стаття 332 Кримінального кодексу України щодо незаконного переправлення осіб через кордон. Дякую за увагу. Готовий відповісти на запитання.
Ukrinform, Ірина Кожухар. Повертаючись до Придністров'я, чи спостерігаються там якісь зміни, можливо, там з'являються нові російські якісь перекидання або ще щось? Нічого такого немає?
Ні, ситуація по кордону з Молдовою, зокрема і на Придністровському сегменті, якихось особливостей в зміні обстановки ми не фіксуємо. Фактично, звісно, цей напрямок, він також прикритий силами оборони нашої країни і підрозділами Збройних сил, і підрозділами Державної прикордонної служби. Однак по той бік кордону якогось переміщення чи то техніки, чи особового складу, чи збільшення чисельності якихось осіб поряд нашого кордону ми не відмічаємо. Дякую за увагу. Гарного дня.